Легендарний Volvo V50 ми привезли з Німеччини, розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої реєстрації. Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18. Автосалон, де дуже багато Volvo. Сервісний центр МВС рядом, МРЕО. В будь-який момент допоможемо зареєструвати. Цей екземпляр як новий. От я буду проходити і показувати, і розказувати кожен елемент цього автомобіля, і ви зрозумієте, що просто мега достойний екземпляр попався і ще й обслужений. Красивий сірий колір. Така середня комплектація, не максимальна. Але тут є всього більш ніж достатньо. Гляньте на зазори, гляньте на лакофарбопокриття. Я думаю, навіть камера передає, що тут питань ніяких нема. Без ДТП, жодна деталь не фарбована, пройдусь товщиноміром. Обслужений, ще раз повторюсь. Ідеально виглядає зовні, немає ніяких нюансів, щосів, царапин. Салон як новий. І запах в салоні нового автомобіля. Гляньте, навіть ті ж пороги і піскоструя навіть немає на них. По обслуговуванню нові тормозні диски, колодки. Я думаю, там видно. Резина нова літня. Кому потрібен якісний автомобіль з хорошою історією обслуговування, в ідеальному стані, це ваш варіант. Цей автомобіль можна приходити і купувати навіть всліпу, без підборщика і без перевірки на СТО. Ні пару, ні диму, заведений. А чому? Тому що малий пробіг і все класно з топливною системою. Екологія на місці. Парктроніки є, система старт-стоп є, драйв. Економний 3,5 літра по трасі. 3,8, 4 змішаний цикл. І 4,5-5 це буде місто. Я думаю, камера передає стан цього екземпляра.
Тепер зразу перейдемо по документації, є що показати і похвастатися. Гляньте, повний багажник документації. Ось це всі акти виконаних робіт по обслуговуванню. Плюс гляньте, скільки техоглядів. Ось останній техогляд проходив 12 місяць, 23, ну, в общем, в 24-му році 176 тисяч був пробіг. Навіть тут зафіксовано, що до листопада 25-го року дійсний техогляд автомобіля. А ще гляньте сюди. 11.06.25 року він був знятий з обліку в Німеччині. Місяць пройшов, як автомобіль був знятий, він уже тут. В Україні розмитнений, готовий до продажі. І обслужений. Далі. Сервісна книжка. Гляньте, скільки штампів по обслуговуванню. І це офіційного дилера Volvo обслуговувалась машина. Ось 2011 рік. Ось Premium Cars Peters Volvo GmbH. І, до речі, рік був на балансі у цього автосалона, а потім Хансель Ріке, ну, в общем, мадам була власником цього автомобіля. Є внутрішній технічний паспорт. І по техпаспорту розхід палива повинен бути 3,5, 4,3, 3,8 і 4,3. Я вам сказав більш фактичний, реальний. Що тут є? Класна шумоізоляція. Тут такий войлок, тут підсилювач звуку, хто не знав. Класна шумка. Ну і гляньте на ці резинки, пластик. В ідеальному стані. Це що стосується документації. Тепер салон, технічно, функціонал і так далі. Всі чотири склопідйомниками з автодоводчиками. Салон, тканина, гляньте, вона як нова, дуже якісна тканина. Така сідаєш і прилипаєш. І літом не пече, не жарить, зимою не холодно. Хоча є підогрів сидінь, є двохзонний клімат-контроль. Навіть такий стан такий хороший, що навіть ця заглушка є, не відпала. Тут AUX USB. Клімат холодом дує, два ключі. Шестиступка механіка. Чому? Тому що це рестайлінг і у нас тут восьмиклапанний 1,6 дизельний двигун. Пізніше покажу. Ну, от в режимі тест-драйв вона стоїть тарахтить, працює там 5,6 літрів. Да? Півбака топлива, ох, комусь повезе, півбака топлива. Треба срочно викатати хоч щось. High Performance Sound, тут потужний звук.
Заглушив. Ніяких помилок нічого нема. Показує, що на ручнику, і показує, що не пристебнутий. І система старт-стоп активована. Подивимось під капотом. А тут, друзі, ви будете приємно здивовані. Ви, мабуть, ще ні разу не бачили під капотом такий стан. Перше, звертаю вашу увагу на що? На ось цю опорну подушку гідравлічну, яка нова замінена. Тому в салоні ніяких ні вібрацій, дискомфорту, нічого немає, як нова. Ну і тут все трубки, двигун, воно все блистить, воно як нове. Гаражне зберігання, хороший малий пробіг. 200 тисяч. Масло сюди заливається, бажано Castrol 5W30 з допусками СА, ДПФ, сажеві фільтри, хто не знав. Ось код двигуна D4162T, D дизель, 4 циліндри, 16 це 1,6 об'єм двигуна, 2 клапана на циліндр, турбіна. Топливний фільтр. Варта акумулятор, видно, що новенький. Ось робота двигуна. Обслужений форсунки, помпа, ГРМ. Все тут як нове. Обслужене, ми перевіряли, питань немає ніяких. ГРМ замінювався вон 131, 140 тисяч. Ось заміна ГРМ. В Європі міняють ГРМ десь на 140-160 тисячах. Товщиномір. Зараз пройдусь, покажу лакофарбове покриття. Я ж говорив, що автомобіль не фарбований. 76. Допуски до 120, 63, капот алюмінієвий, у мене трошки прибор вдвоє менше б'є, 32, 88, 81, 83, 86, 75, 88, 95, 96, 81, 97. Запах такий солодкуватий дизельний. Все дуже класно з топливною. 107, 92, 88, 65, 83, 89, 90, 88, 87, 85, 71, 74, 77. Не фарбована жодна деталь. Тому, друзі, кому нужна класна жива Volvo V50, без підводних камнів, не потрібно, щоб вкладувати в неї, обслуговувати і так далі. Ось дуже класний екземпляр. Без релінгів для багатьох це буде плюс. Вона цікавіше, стильніше виглядає. А кому потрібно з релінгами, то я рекомендую цю взяти, на розборки купити недорого і будуть вам релінги. Але в такому стані, обслужений з пробігом, попробуй ще знайти. Релінги можна кожен день знаходити. Ось все коротко, що хотів показати і розказати вам. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Багато Volvo, великий вибір. Різні комплектації, різні кольори, коробки, двигуни. Приїжджайте на тест-драйв. Ось МРЕО, допоможемо швидко зареєструвати сервісний центр МВС. Ціна питання першої реєстрації такої машинки буде коштувати вам близько 6,5 тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду 3%. Документи на автомобіль робимо на протязі години-півтори і зразу можна в МРЕО йти. Або йдете до себе в регіон і отримуєте оригінальні номера в своєму МРЕО. Страховку зробимо. На цьому закінчую перегляд і запрошую вас на тест-драйв. Компанія Green Way Auto, Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18. До зустрічі!